Цей метод допоможе кожній жінці вирішити своє питання у стосунках. Він мовчить, і ти не знаєш, що робити. Тобі не вистачає близькості, та ти не розумієш, чи є ще любов поміж вами. Як відпустити та забути колишнього? Як зустріти свою справжню любов? Ти хочеш зараз зрозуміти, що тобі робити – відпускати, повертати або кардинально змінювати свої стосунки? Ти не одна така. І є метод, який допоміг мені та вже багатьом іншим жінкам. І цей метод працює навіть якщо зараз чоловік вже не пише декілька днів, навіть якщо ти зараз дуже розгублена та не знаєш, що робити, навіть якщо у тебе є зараз страхи, сумніви та недовіра до світу, навіть якщо ти ніколи не чула про енергію, поле та роботу з вібраціями. Я сама пройшла цей шлях. Мене звати Матвєєва Юлія. Я коуч та біоенергетик. Мій шлях починався з особистого болю. Більше ніж 16 років я була у шлюбі, де не було справжнього тепла та близькості. Незадоволення, роздратування, постійна втома, велике зусилля встати вранці і болі в тілі. Я зверталася, звісно, до лікарів, але тіло продовжувало хворіти. І тоді я звернулася до себе, до свого тіла, до емоцій, до внутрішнього стану, досліджувала їх і знайшла метод, який змінив моє життя. Без болю в тілі та важкості займаюся своєю улюбленою справою. Допомагаю жінкам також проходити цей шлях перетворення та отримувати бажане. Що ж відбувається у інших жінок? Віра, 35 років. В неї регулярно повторювались одні й ті ж самі стосунки болючі з чоловіками. Крок за кроком ми попрацювали з її внутрішнім станом, і зміни, які відбулися, через декілька місяців відобразилися зовні. Зараз в неї нові стосунки, турбота та любов, про яку вона мріяла. За допомогою цього методу ти отримаєш та налагодиш контакт з собою, зі своїм внутрішнім світом. А головне, ти почнеш чути свої справжні бажання, бо саме вони відкривають потік енергії і реалізуються якби то саме по собі. Ти відчуєш полегшення, натхнення, результати зовні вже після першої сесії. Ти отримаєш шлях до стосунків без болю, боротьби та самотності. Цей метод працює навіть якщо ти ніколи про таке не чула та дуже скептично до цього відносишся. Багато жінок відчували таке ж саме, але їх результати говорять самі за себе.
Ось тобі ще один приклад. Олена багато років живе у шлюбі з чоловіком, але з'явилися непорозуміння та переживання. Після сесії вона відчула ясність, спокій та розуміння, що їй робити далі. Зараз вона продовжує жити з чоловіком та отримувати те, що вона хоче. І знаєш, після сесії вона отримала бонус. Вона звільнилася від страху смерті та акроклаустрофобії. Цей метод має наукове підтвердження. Квантова фізика каже, що все в світі є енергія, і ми також. Наш внутрішній стан – це є відображення наших вібрацій енергетичного поля. Вона визначає, які саме події відображаються навколо. Нейробіологія підтверджує, що наші думки, емоції формують наші реакції тіла та рішення, які ми приймаємо, а це безпосередньо впливає на наші стосунки та життя. Психосоматика підтверджує, що тривожність, втома, фізичні та емоційні болі – все це є відображенням нашого ставлення та реакцій на зовнішні обставини та блоки, які ми можемо зцілити тільки через внутрішню роботу з собою. Під час роботи я регулярно спостерігаю за результатами жінок і бачу, що десь біля 90% відчувають полегшення вже після першої сесії. Десь 75% жінок бачать зміну у стосунках після першого тижня спілкування. Та десь 60% жінок після нашої сумісної роботи знаходять нові стосунки вже за 2-3 місяці. І ти зараз можеш думати, я не вірю ні в які енергії. І це нормально, тому що нам ніколи про це не розповідали. Ми навіть ніколи не могли подумати, що, наприклад, колись будемо спілкуватися за допомогою мобільного інтернету та онлайн-зв'язку. Ти можеш думати, все одно нічого не зміниться, а і справді не зміниться, якщо ти продовжиш діяти по-старому. Але якщо ти спробуєш щось інше, це обов'язково приведе тебе до іншого результату. Також ти можеш не хотіти бачити правду про себе, і це нормально. Але ти маєш пам'ятати, що тільки коли ти будеш чесна з собою і знайдеш силу визнати те, що в тебе є зараз, ти зможеш рухатись від старого до твого нового життя. І всі ці страхи – це нормально, але тобі не потрібно з ними жити роками. Під час сесії ти зрозумієш, що вихід завжди є. Ми спілкуємося з тобою у Telegram або Zoom протягом 60 хвилин. Ти отримаєш відповіді на свої питання, а також додаткові матеріали, якщо вони зараз потрібні.
Ще я перешлю тобі практику «Відчуй свою енергію». А також ти отримаєш подарунок – енергетичну чистку свого поля, а також супровід упродовж тижня після сесії. А прямо зараз ти можеш записатися на безкоштовну 20-хвилинну діагностику, де ти розповіси, що тебе турбує зараз, а я розповім, як я можу тобі допомогти. Моя гарантія, що після діагностики ми можемо перейти з тобою до консультації, але тільки після того, якщо обидві зрозуміємо, що це варто робити зараз. Ніяких зобов'язань і ніяких нав'язувань. Як записатися на діагностику? Натискай на посилання та заповнюй невеличку анкету, і ми зв'яжемося з тобою протягом 24 годин. Або напиши мені слово «стосунки» в Instagram, Telegram, і я пришлю тобі всю необхідну інформацію. А щоб зараз твої стосунки вже почали змінюватися, тобі треба змінювати свій внутрішній стан, своє внутрішнє поле. І не чекати ще декілька місяців, коли все само собою зміниться. Починай діяти прямо зараз. Твій новий шлях вже чекає на тебе. Повір мені, ти цього варта.